Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 14 січня, 1421 доба російського терору проти України. І щоб вистояти у цій війні, нам потрібно бути згуртованими, підтримувати наших військових і один одного. Пам'ятаємо, кожен донат допомагає бійцям стримувати та знищувати ворога. А з настанням сильних морозів не забуваємо про чотирилапіх, які залишились без домівок. Тепло та їжа допоможуть їм легше пережити зиму. А про головні події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Лютий мороз випробовує рекрутів на полігоні не менше, аніж стрільба. Холод сковує рухи, німіють пальці, а зброя стає крижаною. Утім, бойова підготовка не зупиняється, адже війна погоди не обирає. Рекрути відпрацьовують стрільбу з різних положень, вчаться швидко споряджати магазини та діяти злагоджено навіть у складних умовах. Особливу увагу приділяють роботі в парі, взаємодії, довірі та відповідальності одне за одного. Інструктори наголошують, такі тренування формують не просто навички, а й характер, адже саме автоматизм дії, витривалість та взаємна підтримка на полі бою рятують життя та допомагають виконати бойове завдання.
У Хмельницькій області відбулось вручення державних нагород родинам загиблих захисників.
До відомчих наказів головнокомандувача України, міністра оборони України буде вручено державні нагороди. На жаль, посмертно.
Державні відзнаки полеглих героїв вручили їхнім дітям, дружинам та батькам. Для родин це не просто нагороди, а символ пам'яті, вдячності й пошани за подвиг захисників, які до останнього залишалися вірним військовій присязі та віддали життя за Україну.
Я хочу насамперед висловити найщиріші співчуття усім рідним, усім близьким наших полеглих героїв, адже родини втратили батька, сина, чоловіка, брата, захисника або захисницю, а держава також втратила справжніх громадян, справжніх захисників, захисниць, патріотів нашої держави.
Також державні нагороди особисто отримали військовослужбовці, які й сьогодні продовжують виконувати бойові завдання на захисті України. Орденом за мужність третього ступеня нагородили підполковника Василя Шостака. Медаль за військову службу України отримав солдат Віктор Ужицький.
Допоки ми пам'ятаємо, допоки ми Вшановуємо і проводимо ці церемонії і поширюємо інформацію про наших героїв, їхні історії, як в громадах, як в закладах освіти, як на різноманітних заходах і церемоніях. До тих пір вони з нами, і ми маємо.
Ще один простір. У Кам'янці-Подільському відкрили сучасний центр протезування. Така подія має особливе значення в умовах війни, адже саме тут захисникам України, які повертаються з фронту з важкими пораненнями, допомагатимуть відновити мобільність і якість життя завдяки високотехнологічним протезам. Реалізувати проєкт вдалося завдяки міжнародному партнерству. Доєдналися до впровадження ініціативи і представники громади. Міські владці зазначають, впроваджують нову ветеранську політику у громаді. Її основою є масштабний проєкт «Здоров'я парк». Він об'єднає реабілітаційні, медичні, соціальні та психологічні послуги, ветеранський простір і зелений громадський простір для відпочинку, а також стане важливою складовою цієї комплексної системи відновлення та підтримки українських воїнів.
Без черг і далеких поїздок у ЦНАПі Волочиської громади розширили перелік адміністративних послуг. Відтепер частину сервісів МВС можна отримати просто на місці, зручно, швидко та без виїзду за межі громади.
Сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг ви можете скористатися такими сервісами, як заміна посвідчення водія, обмін посвідчення водія у разі його втрати або викрадення, зареєструвати новий транспортний засіб або зробити перереєстрацію транспортного засобу у разі зміни анкетних даних власника. Також для зручності та доступності надання таких послуг у нас працює державний експерт-криміналіст по дослідженню та оцінці транспортних засобів.
Пожежа на ринку. Напередодні у мікрорайоні Дубове в Хмельницькому загорівся торгівельний павільйон. Полум'я та дим за лічені хвилини охопили приміщення. Сигнал про займання надійшов надзвичайникам о 13:44. І на момент прибуття ДСНС вогонь уже встиг поширитися площею близько 70 квадратних метрів.
Під час прибуття на місце події було встановлено площа пожежі орієнтовно 70 метрів квадратних, було запрошено додаткові сили і засоби. Пожежу вдалося ліквідувати та не допустити розповсюдження на сусідні складські приміщення. Загалом на місці події працювало 4 одиниці техніки та 17 рятувальників. Травмованих, загиблих не виявлено.
15 січня на Хмельниччині продовжить панувати зимова погода. Синоптики прогнозують хмарність та опади у вигляді снігу. На дорогах ожеледиться, тож будьте обережними. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі 9-14 градусів морозу, вдень 5-10 нижче нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра опустяться до позначок вночі 10-12 градусів морозу, вдень 7-9 градусів із позначкою мінус.
Такими були новини середи. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. І побачимось уже завтра на 33-му телеканалі.